Варвара прицілюється, аби влучити точно у мішень. Дівчина займається біатлоном вже п'ять років. Розпочала свій шлях у великий спорт з одинадцяти. Після художньої гімнастики тато привів її на одну з чернігівських гонок з біатлону. Варвара захопилася, так і почала займатися цим видом спорту. В цей день вона вперше стріляла з лазерної гвинтівки, які для чернігівських біатлоністів передала Міжнародна федерація біатлону. Дівчина каже, що раніше усі вихованці стріляли з малокаліберки.
Менші стріляли з, з семірок, там які, може, перествольонки, а більш старші ми стріляли з анчусів. Мені б було зручніше з ті, з ті гвинтівки, які я стріляла. По-перше, я вже всі п'ять років займалася тільки з вогнестрільної, а лазерна – це перше, може, мені просто незвично.
Чернігівщина стала першою областю, яка в межах програми Міжнародного союзу біатлону «Біатлон для всіх» за підтримки Федерації біатлону України та клопотанням Чернігівської обласної федерації біатлону України отримала такий спортивний інвентар.
Ця програма дає можливість отримати ем, спортивне обладнання у вигляді лазерних гвинтівок, коврика і установки. Лазерна гвинтівка, вона фактично повторює звичайну біатлонну гвинтівку, але система, система пострілу, вона інша, це лазер. Це є дуже безпечним для дітей, це є великою можливістю для дітей за безпечних умов, не маючи фактично біатлонних гвинтівок, проводити повноцінну навчально-тренувальну роботу.
За словами тренерки Жанни Зоц, після початку повномасштабного вторгнення та вигнання росіян з Чернігівської області на лижній базі тренуватися дуже складно, та й бажаючих поменшало, а багато хто поки не повернувся в Україну з-за кордону.
У нас немає ні стрільбища, ну як, воно то є, а, тільки одна назва. У нас немає установок, у нас немає е, приміщення, де б ми могли працювати, у нас немає умов е, е, лижеролерної траси для того рівня діток, які б могли підготуватися до, навіть до рівня чемпіонату України. Тут на сьогоднішній день умови тільки для початкової підготовки, щоб дітки прийшли, стали на лижки, щось змогли навчитися, елементарних таких технічних навичок, і зі стрільбою те ж саме. Зброю зберігати немає де. І я дуже вдячна Міжнародному асоціації біатлоністів, які посприяли тому, що нам надали цю зброю. Її навіть зброю назвати не можна, вона дуже цікава, такого в нас в Україні точно не було.
Цей комплект взагалі складається із самої гвинтівки, із установки, яка має і повторює п'ять мішеней, по яких ціляться спортсмени, і коврика. Вартість одного комплекту чотири з половиною тисячі євро. І зрозуміло, що така сума вона є непідйомною для нашого місцевих бюджетів, для нашої дитячо-юнацької спортивної школи. Тому Е, Це дуже значна допомога і це дуже великі е, можливості відкриваються і перед і в роботі тренера, і в підготовці самого спортсмена.
Завдяки дисплею, який йде у комплекті з гвинтівкою, тренер може коригувати, як прицілюються вихованці. А самі майбутні спортсмени кажуть, що лазерні гвинтівки подобаються їм більше малокаліберних, адже в них немає віддачі.